І зараз подивимося, що і як буде тут відбуватися. В принципі, в нас під контролем дві точечки підрубає сердечник сімсот п'ятнадцять. Бабаха просто офігіла, але подивися, скільки ми пропускаємо. Розмін пішов, звісно, що не в нашу користь, але все ж таки бабаху відправляють, ліквідовують. І тепер тут загрози на гнізді П Т САУ на самому респавні немає. В самому респавні ворожих сил. Залишається в них Л Т, залишається в них важкий танчик, той який концепт барабанний. І, звісно, що барабанний в них Л Т. Це бачат. Е, бачатик. Бачатика відправляють в гараж. Це зробив вроді наш якраз таки взводний братик. І ми їдемо разом із ним добивати, добирати концепт. У нас чотириста дев'яносто дев'ять хітпонтів, за один хук він нас не забирає, мається на увазі за один снаряд із свого барабана, тому можемо вкатити і врубати. Один блокуємо, він ще має один. Але подивися, яка була наплив союзної команди, і нам допомагає, нам допомагає, звісно, що його зводний братик афганського синдрома вибити цю перемогу.